Вашій увазі тример на 9000 обертів. Це рекордна швидкість в нашому асортименті. Одна з, скажімо так. Значить, тут, по-перше, дуже зручний корпус. Давайте разом подивимося. У нас VGR V-906, подивіться, будь ласка. Значить, тут ми маємо дві швидкості роботи. Перша, друга, вхід USB Type-C. Корпус у нас виконаний з металу основа і також керамічний ніж. Далі, що ми ще тут можемо побачити, це те, що вхід USB Type-C, дві швидкості, перша 7000 обертів, нажимаю вище, і у нас тут 9000 обертів. Звичайно, це відчутно. Це вже, бачите, вібрація дуже жвава. Вхід USB Type-C може працювати від акумулятора 240 хвилин, може працювати від мережі. Час зарядки 2,5 години. Ось такий варіант. В комплекті насадки 1, 2, 3 мм. Ціна 1399 гривень. Оскільки висока швидкість, його можна використовувати для стрижки і бороди, і волосся на голові. І за рахунок ось цього нульового зрізу, тобто ви можете робити хороші зачіски, можна підрівняти шию, підрівняти бороду, тобто такий ось багатофункціональний пристрій. Дуже хороша якість і саме головне, хороші відгуки. У нас вже частенько клієнти обирають таку річ. І за рахунок ось цього ромбоподібного корпусу тримати одне задоволення. Тому замовляйте. Це у нас VGR V-906. Можна замовити на сайті trimmer.in.ua, можна замовити через Instagram, Viber, Telegram. Будь-який зручний спосіб зв'язку. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтеся, будемо раді співпраці.